Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде передній амортизатор кабіни до вантажних автомобілів MAN F дев'яносто, MAN дві тисячі, виробник Monroe. Оглядаємо пакування, брендоване Monroe, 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 жовто-чорне. Е, Бачимо каталожний номер S B нуль один нуль шість. Виробництво у нас Китай. Країна-виробник Китай. Так, ну iPhone теж в Китаї робиться, тому давайте оглянемо позицію і оцінимо. Так, так, так. Що ми бачимо перед собою? Бачимо амортизатор, повний комплект. Вверху кріплення у нас ухо, штир внизу. Амортизатор встановлюється так. Кожух у нас пластиковий. Так, наклейка Monroe є. Салінблочки, все, все як має бути. Всі характеристики даної позиції будуть за посиланням під цим відео. Переходьте там, ознайомлюйтесь. Якщо треба вам підібрати запчастини до дафа, мана, до інших вантажних автомобілів, скидаєте нам він-код, ми перевіримо застосування, чи підійде даний амортизатор, чи ні. Якщо не цей не підійде, підберемо той, що застосовується на ваше авто. Ми є платниками П Д В. Завжди раді, звертайтеся, виставимо рахунок. Дякую за перегляд, до побачення.